Добрий день, шановні члени журі. Я, Корнєва Софія, учениця шостого класу. Хочу вам представити проект на тему виявлення пігментного комплексу рослин та вплив чинників зовнішнього середовища на його стійкість. Хлорофіли та каротиноїди відіграють ведучу роль у біологічному процесі фотосинтезі та відповідають за поглинання, передачу і утворення світлової енергії. Видове різноманіття та екологічні умови зростання рослин обумовлюють актуальність вивчення значення пігментів стійкості фотосинтезуючого апарату. Кількісні та якісні зміни пігментної системи є чутливими показниками фізіологічного стану рослин та їх фотосинтезуючого апарату, які направлені на адаптивні реакції під дією стресових умов. Метою є теоретично обґрунтувати та дослідити пігментний комплекс рослин у зв'язку з його стійкістю до впливу чинників зовнішнього середовища. Відповідно до мети було сформульовано такі завдання: проаналізувати наукові літературні джерела з проблемного дослідження, дослідити пігментний комплекс рослин, з'ясувати вплив чинників зовнішнього середовища на його стійкість. Об'єкт дослідження – пігментний комплекс рослин. Предмет – вплив чинників зовнішнього середовища на пігментний комплекс рослин. Практичне значення. Результати дослідження можна використати на уроках біології та позаурочний час. Дослідження проводили у два етапи. На першому етапі виявили пігментний комплекс рослин. Для цього виділили спиртову витяжку пігментів листка для подальших дослідів. До потрібного листя хлорофітуму додали етиловий спирт на кінчику скляної палички, крейди для нейтралізації кислоти клітинного соку. Розтерли листя у фарфоровій ступці, додали ще спирту і продовжили розтирати, доки спирт не змінить забарвлення на інтенсивно зелений. Витяжку профільтрували. Для розділення пігментів по методу Крауса в пробірку налили три мілілітри витяжки, додали стільки ж бензину та дві краплі води. Добре струсили пробірку та дали відстоятись. Рідина розділилась на два шари. Бензин зверху, він легший, зелений шар, знизу спирт, жовтий шар. Дослід свідчить, що у витяжці міститься два жовтих пігменти – каротин, який не видно через хлорофіл, та ксантофіл. Кількісне співвідношення їх в рослині майже однакове. Розділили суміш пігментів, що розчиняються у спирті за допомогою фільтрувального паперу. Розділення пігментів обумовлено їх різною адсорбцією, поглинанням у верхньому шарі на фільтрувальному папері і неоднаковою розчинністю в розчиннику, в даному випадку етиловий спирт. Каротиноїди в порівнянні з хлорофілом адсорбують гірше на папері, краще розчиняються в спирті, тому перемішуються довше. На другому етапі визначили стійкість до різних впливів чинників навколишнього середовища. Вплив освітлення. Для досліду ми обрали рослину пеларгонію. Одну половину листкової пластини закрили чорним папером, іншу половину другої листкової пластини а, синім. <clears throat> Рослину поставили в добре освітлене місце. Через сім днів зняли папір та порівняли забарвлення, що утворилось під папером. Під синім змін не відбулось, під чорним листок змінив забарвлення на жовтий, став сухим. Результат досліду свідчить про зниження інтенсивності та тривалості освітлення листя. Прискорюється розпад молекул хлорофілу в хлоропластах.
Вплив кисню. Листок кротону старий, але ще зберіг зелений колір. Занурили в стакан з водою так, щоб тільки половина листка знаходилась під водою. Через п'ять днів стали помітні відмінності у забарвленні листка. Половина, що знаходилась у воді, зберегла зелений колір, інша, що була на повітрі, пожовкла. Зменшення швидкості розпаду хлорофілу в тій частині, яка знаходилась у воді, свідчить, що руйнування хлорофілу відіграє важливу роль у процесі дихання. Старий листок під дією кисню засихає. Вплив хімічних речовин. Скляну паличку змочили хлоридною кислотою і нанесли на листок малюнком. Поступово з'являються плями бурого кольору. Швидкість змін забарвлення, де була нанесена кислота, залежить від щільності поверхні листка. Бегонія – десять хвилин, пеларгонія – дві хвилини, хлорофітум – сім хвилин. Таким чином, хлорофіл руйнується під дією кислот. Газоподібні викиди підприємств, які містять у своєму складі хімічні речовини, наприклад, сірчистий ангідрид, через продихи потрапляє до цитоплазми клітин та утворює кислоту. Накопичення її у великих кількостях викликає різні порушення обміну речовин у клітинах, в тому числі руйнує хлорофіл. Вплив температури. Підпалили спиртівку та розжарили скляну паличку, притулили її до поверхні листка. Одразу утворюються бурі плями під дією температури, відбувається руйнування хлорофілу, утворюється феофотин. Жовті бурі плями відмирання з'являються у природних умовах під впливом сильного нагрівання, засухи. Проведені дослідження дали змогу зробити такі висновки. Вивчивши наукові джерела, з'ясували основні поняття, терміни та методи з проблемами дослідження. Пігментний комплекс рослин утворюють хлорофіли, каротиноїди, які надають різне забарвлення рослині. Ведуча функція – фотосинтез. В першу чергу хлорофіл, поруч з яким відіграють важливу роль каротиноїди, вони допомагають молекулам хлорофілу повернутися у вихідне положення після передачі енергії. З е, пігментами пов'язана світлочутливість рослин, періодична регуляція росту та цвітіння, підготовка до фази спокою, регуляція проростання насіння. Спиртова витяжка листя містить зелені пігменти хлорофіл А і Б, два жовтих – каротин та ксантофіл, розділення яких пояснюється їх різною розчинністю в розчиннику і різним поглинанням фільтрувальним папером адсорбцією. Молекули зеленого хлорофілу руйнуються при зменшенні освітлення та недостатній кількості кисню. Дії кислот і високих температур, тобто є нестійкими під впливом чинників зовнішнього середовища. Дякую за увагу.